Цього року саме на День Святого Миколая у Руденківській загальноосвітній школі першого-третього ступенів відбувся традиційний школярський миколаївський турнір з настільного тенісу. Ці змагання – яскравий приклад плідної співпраці Руденківського освітянського закладу із Новосанжарською Д Ю С Ш. Спонсорами турніру, як завжди, стали люди, котрим не байдуже, якими цінностями керуватиметься в майбутньому підростаюче покоління, який спосіб життя обере воно для себе. Отже, офіційними Миколаями турніру для дітей виступили директор ТОВ «Елеватор Чиста криниця» Микола Харченко та директор ТОВ «Чиста криниця» Віктор Сидоренко. Для дорослих – депутат районної ради Анатолій Юрченко. Виборювати миколаївські призи до Руденківки прибули учні із Нових Санжар, Богданівки, Драбинівки, Галущиної Греблі, Малого Кобелячка, Дубини, ну і, звичайно, в якості господарів виступили руденчани. З нагоди відкриття турніру з вітальним словом до учасників змагань звернувся заступник голови Новосанжарської районної ради Микола Перерва. Привітав юних спортсменів і директор Руденківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Андрій Дігтяр. Змагалися учні за чотирма категоріями – хлопці, дівчата, одинадцяті-восьмі класи та учні сьомих класів і молодші. Перше місце та цінний подарунок серед старшокласників здобув учень Руденківської загальноосвітньої школи Валерій Пудло. Друге місце і свій приз виборов Станіслав Васюта із Малого Кобелячка, третє дісталося Богдану Пальоному із Руденківки. Серед дівчат-старшокласниць найспритнішою в грі показала себе Ірина Степаненко із Малого Кобелячка. Відразу за нею свої амбіції до перемоги продемонструвала Ірина Коба із Галущиної Греблі. І врешті замкнула трійку переможців Ярослава Локатош із Дубини. Серед хлопців категорії молодші школярі перемогу святкував Назарій П'ятак. Друге і третє місце дісталося Володимиру Ковтуненку та Богдану Савченку, всі представники Руденківської школи. А ось серед дівчат сьомих класів і молодших вперше в історії перемогу здобула Інна Тесля із Нових Санжар, яка наполегливою працею під час тренувань набула вмінь, які дали їй право зійти на п'єдестал турніру. Друге місце серед цієї категорії зайняла Ірина Бандербера із Богданівки, ну і врешті третьою була Діана Троян із Руденківки. Цьогорічний чемпіон району з настільного тенісу серед освітянських закладів руденчанка Юлія Манько участі в турнірі не брала.